Всім доброго раночку чи доброго дня. Ми знову вирішили піти на тихе грибне полювання. Сьогодні вже 17 листопада. Побачимо, що з того сьогодні в нас вийде. Це сьогоднішня наша перша знахідка. Це що? Це щось таке, не знаю, чи це моховик, чи це маслюк. Гладенький. Це щось таке їстівне, головне. Трошки він тут вже такий змочений, але дивіться, ще можна засушити. Ось такий початок нашого дня сьогодні. О, мурашки. Ви ще живі? О, мурашник заснув. Не видно. Нікого не видно. Мурахи пішли в сон. Зимову сплячку. Добре, хай сплять. А ми йдемо шукати гриби. Скільки гуляю по лісу, ще такого не бачила. Тут прямо якесь ціле роздоріжжя. Прямо підеш, щастя знайдеш, наліво підеш, радість знайдеш, направо підеш, любов знайдеш. Куди йдемо? Йдемо, йдемо, йдемо направо. Ау! Ми тут! Так, оце вже мій другий грибочок за сьогодні. З тої серії. Ой, який він тверденький, хороший. А що є грибочки в лісі? Маленькі, невеличкі, але росте. Знову нам попались їжовики.
Ну, от вони якось так попали сюди.
Такі отакі покручені, вон в нього під шапочкою такі голочки.
Ага. Та вони і жовтуваті бувають, і бувають інші. Якісь малесенькі бувають.
Дивимося. Точно рижик, дивіться. Оранжевий сік пустив. Листопадовий рижик, бачите? Гарнесенький, нічого йому не бракує.
Так, а
Це нам попалися ось такі прямо гігантські рядовки. Одна, друга і третя.
там було ще більше, але я познімала вже їх.
Яка краса! Ти вже їх позбирала, ну ясно, добре.
Так.
Ну просто красота. Дивіться, відбивна на цілу сковорідку готова. То точно рядовка? Ух ти!
Точно, подивись.
Оце в неї корінь.
О, ми тільки шляпочку беремо, тому що мокре місце і вона така волога.
Яка товста. Угу.
Зразу підчищаю трошечки.
Дай понюхаю. А, ще пахне. Рядовка така величезна попалася.
Так, ну.
Прямо як 7 або 10 маленьких.
Обід забезпечений.
Обід забезпечений, то точно. І полювання, можна сказати, вже наше вдалося. З такими знахідками. Вау, боже, чистесенька, ідеально.
Чистесенький, ідеальний.
Клас.
Ой, на що я тут знімаю?
Клас. Гарне місце. То якесь чарівне місце.
Зараз ще щось.
Помиляюсь. Знову рижик. Так, покажись. Покажись. А ну, дивимося, рижик. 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 Ось, ну, я так думаю, що це їжовик. Так. Їжовичок молоденький. Оп. Дивіться. Які файні. Пахнуть чудесно. Ось знову рядовка. Ось знову рядовочка гарно росте. Ось вона. Та вже трохи побита морозом. Ну, але їм то добре. Не знаю, як вам то показати, але це мені явно сьогодні пощастило. Дивіться, це все їжовики. Ось вони під халабудами. Ось вони, ось вони, оце все внизу там під тим всім халабудям, то все їжовики. Я вже тільки що зрізала один. Показую. Ось, яка в нього під шапочкою голочки, бачите? Це їстівний гриб, дуже смачний. Їжовик. Так, наше грибне полювання продовжується. Ми сьогодні в інший ліс пішли, не там, де були вчора. То вчора ми назбирали опеньки, чи підпеньки, хто як називає. І я знайшла навіть цінний гриб, гребінчастий їжовик. А сьогодні ми що тут, в цьому лісі, ми опеньків не знаходимо, зате от нам вже попалися їжовики такі з шапиночками, і вон вже рижики. Трохи вже маємо рижиків, їжовиків і рядовочки. Так, ще один рижик. Так, добре. І будемо далі шукати. І ось грибочок, муховичок, листопадовий, мене чекає. Так, ти муховичок? Так, муховичок. Ой, він такий тверденький, файний. Дивіться, бачите? Ось такий.
Я тако сонце починає бити, я починаю обходити. От як я нічого не бачу, як сонце б'є. Я починаю обходити, обходити від
Я теж не бачу.
І от тако піду стану з одної сторони, піду стану з другої сторони.
нього подалі.
Я не бігаю.
Дивіться, мушу і думаю, ну треба щось гарне знайти, щоб людям показати. Дивіться, що я знайшла. Яка краса. <laughs> Це ж треба.
Ой, знову я сьогодні не знайшла білий грибочок. І думаю, йду собі і думаю, чи то треба таке щастя мати, чи то треба місця знати, хто його знає. Хто знає, пишіть в коментарях, пишіть свої думки, чи багато ви назбирали білих грибів за цей сезон 2024, чи такі, як я. Ходите, ходите, гуляєте, а грибів не видно. Я маю на увазі білі.
Як жук собі сидить.
От я такі
Рябенький.
Ой, який він
Ой, який файний.
Ой, який гарний.
А я такі знайшла, не брати не буду.
А ну там ще може братики.
А той от чудовий.
О, Іра, ще один.
Ну то беріть, беріть. Ви знайшли.
клас.
Коло другого пеньочка. Ні, я. Такі як там, щоб ножка була закладала.
Коротше, наша подруга знайшла оцей такий гарний підберезовик. І все, ми вже мали виходити з лісу і все, вже ніхто нікуди не йде. <laughs> У всіх відкрилось друге дихання для пошуку грибочків. Якщо тут вони ще такі красиві є, значить ще будемо ходити, ще будемо їх шукати.
Такі я навіть і не знаходила.
Ще один моховик під ногами. Він тут колись теплий.
І того року
Ой, файний. Це вже третій. Такий файний. Тут якийсь вказівник стоїть. Поставили би табличку з вказівником, написали: там білі гриби, там інші, там опеньки, там рижики. А то ходиш, ходиш в тому лісі, блудиш. А де білі гриби? А де білі гриби? То будемо далі шукати. Може, знайдемо. От, на виході з лісу нам ще попалися. Ось, о, рядовочки. Ох, ви красивенькі. Ох, як вас тут багато. Воно, ох, вас як тут багато. А ось ще. Вони листочки сухенькі. О, як файно. Дивіться. А ось і моховик під гілочкою зелені. Ось зараз ще щось тут знайдемо. Дивіться. М?